А давай щось утнем божевільне, та хоча би на місяць рванем, зробим селфі космічне весільне, створим власний вселенський тотем. А давай почнемо все спочатку, створим землю, наллєм океан, щось на скелях напишем на згадку, ще й приборкаєм ураган, чи запустимо вічний двигун і з тобою в далекий політ to the moon.
To the moon. А давай, я напевно це знаю, очі в очі, от так без страху, обіймати тебе всім, чим маю, довіряти на цьому шляху. А давай навчимось танцювати сальсу, джигу, бачату, гопак, вільно дихати, не існувати, жити, жити, кохати ще пак. І на хвилях від ангельських струн летимо у далекий політ to the moon. Далеко за обрій, у інші світи, за край сподівань і спільних бажань, лише я і ти. Карби то минуле і дороговказ.
Та це божевілля, хоч тільки для нас.
<laughs>